21 жовтня ввечері в Івано-Франківську до поліції звернувся лікар швидкої допомоги. Він повідомив про жінку з ножовим пораненням у під'їзді житлового будинку на вулиці Довженка.
На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що між подружжям стався конфлікт. 46-річний чоловік завдав 43-річній жінці численних тілесних ушкоджень, зокрема проникаючого ножового поранення органів черевної порожнини, різаної рани правого стегна, рук та інші.
Після скоєного нападник втік, а правоохоронці взялися за пошуки.
Оперативні працівники Івано-Франківського районного управління поліції вже за лічені хвилини встановили особу зловмисника та його місце знаходження. Фігуранта виявили в одному з житлових мікрорайонів міста неподалік місця проживання. Встановлено, що він уже притягувався до кримінальної відповідальності. Також і встановлено, що на момент вчинення кримінального правопорушення він перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили йому про підозру за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».